Так ми і воюємо. По нам валять, а ми з автомата стрілимося.
Це відео зняте бійцем сто п'ятдесят третього окремого батальйону ТРО «Дев'ятка». З травня по вересень дві тисячі двадцять четвертого разом з іншими підрозділами Збройних сил військовослужбовці «Дев'ятки» тримали оборону Красногорівки на Донеччині, розповідає командир батальйону із позивним «Хохол».
Це були самі довгі чотири місяці. Чотири місяці, за які е, ну, мій підрозділ поніс більше втрат, як за весь період війни. Дуже тяжкий напрямок, максимально інтенсивний вплив артилерії, каби, ствольна артилерія, міномети, піхоти. Ну, знаєте, як мурашник дивиться зверху з, з Мавіка, ну, щось типу мурашника. Тільки наших там, ну, хлопців на позиціях п'ять-вісім чоловік, да, то на тебе, ну, пре-орда.
Виконуючий обов'язки командира стрілецької роти сто п'ятдесят третього батальйону з позивним «Чорний» каже, на той час бійці батальйону не мали досвіду боїв у місті. В Красногорівці довелось його здобувати.
Ось п'ятиетажка, п'ятиповерховий будинок. В одному під'їзді ми, в іншому вже вороги те саме. Тому, ну, всі були в шоці, урбанізація, бої в місті. Тяжко, тяжко було, дуже тяжко. Перше, то, що не вистачало особового складу, і інше, що не вистачає артилерії. Артилерії і боєприпасів, боєприпасів до неї. Тому що у ворог переважає в цьому нас, ну, в декілька разів, це сто процентів.
Втрати неймовірні. Більше двохсот чоловік тільки поранених, і не один раз поранених, загинувших вісім чоловік. І, ну, пропавших безвісти чоловік двадцять. Ну, пропавши безвісти, це в основному це коли, ну, немає змоги забрати з поля бою. І куча дзвінків від рідних, куча дзвінків там, від дружин, від матерів. І, ну, ти їм не поясниш, чого, чого мене забрали. Ну, вони це не розуміють. Я ж кажу, це саме важче — це спілкуватися із, із рідними.
Попри втрати особового складу, обороняли Красногорівку до останнього, каже Хохол.
Вже коли разом з підрозділами, якими ми тримали оборону, вже втратили місто, боронили на околицях міста, ну, стояли до того моменту, поки в мене на позиціях залишилося просто три військовослужбовця. Лінія оборони батальйону, три хлопці, які стояли, ну, До, ну, до останнього.
В кінці вересня командир батальйону отримав бойове розпорядження на відновлення, а за кілька тижнів прибули на Сумщину.
Ми перший раз за два з половиною роки попали під підпорядкування своєї бригади рідної. Зараз ми на Сумщині, зараз стоїмо на кордонах Сумщини. Е, ну, не дома, не Шосткинський район, але все рівно це, ну, рідна область.
Сформувався сто п'ятдесят третій окремий батальйон ТРО «Дев'ятка» в перші дні повномасштабної війни.
Чому дев'ятка? Ну, перше, сто п'ятдесят третій, е, сума чисел один, п'ять, три, в сумі буде дев'ять. І родословна із міста Шостки, батальйон сам із міста Шостки, і там був один із небагатьох заводів за часів Радянського Союзу, який умовно називався «Дев'ятка».
Військовослужбовець із позивним «Хохол» згадує, дізнавшись о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого про вторгнення, спочатку не міг у це повірити. У той час він служив начальником штабу у Шостці.
Не було розуміння, що робити. Нас батальйон на той момент складав тридцять сім військовослужбовців, це контрактники, майже всі кадрові офіцери. Приходжу в воєнкомат, людей вже було, ну, просто тьма. Просто до воєнкомату було вже важко дойти. Черги стояли зранку до самої ночі, і ну, в людей було одне питання: де зброя і що нам робити?
Я був, посада у мене інструктор, повинен був, був проводити заняття з резервом військової частини, але так склалося, що ворог напав на нашу батьківщину, і тому я став головним сержантом роти. У нас ще не було ні зброї, нічого. Отримували ми зброю у сусідніх військових частинах і зразу убули на позиції, копали окопи, формували блокпости з новим поповненням, яке прибувало з військкомату.
За перших три дні повномасштабної війни, говорить командир, до них доєдналися пів тисячі людей.
Люди ще приходили, ну, ми просто відмовляли, не було на які посади, вже їх просто забирати до, до себе. Багато хто приходив, е, ну, знаєте, чим допомогти. Е, тобто не всі приходили, що до зброї ставати, але багато хто приходив і допомагав.
Російські війська, розповідає Хохол, заходили на територію України, зокрема через Глухів, в сторону Путивля та Кролевця. Таким чином Шостка опинилась посередині, в напівоточенні. Добровольці зайняли позиції для оборони міста і району.
Спочатку нас кинули під Новгород-Сіверський, це на Десну, село, село Пирогівка. Там сусідньою військовою частиною Нацгвардії підривали мост. Ну, завдяки цьому в Шостку і не зайшов ворог. Тому що міст під, підірвали, І важка техніка не мог-, не змогла форсувати мі-, річку Десна.
Стояли ми разом із другим полком Національної гвардії, тільки коли штатна частина, штатний підрозділ там в бронежилетах, в касках, класно там одягнені, ну, повністю екіпіровані, то мої бійці стояли в формі з автоматами. Ну, хто, хто служив раніше, хто там призвався, хто прийшов, в когось там щось залишилось. Ну, це були, ну, буквально одиниці. Нам, ну, чесно, допомог, допоміг другий полк, нам вони і зброю дали, і Б К дали, і залишки там бронежилетів вони нам давали, ми їм тоді повернули.
В ніч на перше березня двадцять другого року загинув командир сто п'ятдесят третього батальйону. Новим комбатом командування призначило Хохла.
Прямих боїв у нас із противником не було. В перші дні були спроби прориву груп Д Р Г. Буквально, буквально пару боїв на самому початку і все. І зайняли разом із другим полком кругову оборону міста Шостки і абсолютно до крайнього дня не було ніяких там суперечок, не було такого, що хтось там втомився. І, звичайно, коли війська вже вивели, ну, ми, ми видихнули. Реально видихнули.
Було це в середині квітня, згадує військовослужбовець, а в лютому двадцять третього року батальйон отримав бойове розпорядження їхати на Бахмутський напрямок.
О, такие осколки прилетают. Прилет. Воно. Деревья покосило тут, все попадало.
Вогневий вплив, вогневе враження, кількість противника, нанесення е, ударних дронів, тоді ще тільки-тільки от F P V-дрони, там скиди, тільки вводилося як в нас, в Збройних силах України, так же само і в противника. І, ну, це було зовсім нове.
Не маючи бойового досвіду, бійцям батальйону «Дев'ятка» було нелегко, розповідає командир стрілецької роти.
Отстреливаются, суки.
Це були наші перші, такі б сказати, самі страшні бої, тому що ми прийняли позиції. А позиція – це дві ямки, які по, по, по коліна не глибше. І в-, і це все під мінометним обстрілом ми, ми копаємося, навкруги все вибухає, все горить. І ми просто в, в цій донбаській землі питаємося щось, щось викопати.
Досвіду нуль, бойових дій нуль, люди не обстріляні. Ну, ми там пробули місяць, ми понесли, скажімо, на фоні подальших наших кампаній невеликі втрати, але це були втрати, це, ну, це було боляче. Було боляче, коли там майже кожного знаєш в лице, майже кожного знаєш, як звати.
Після кількох тижнів на Бахмутському напрямку сто п'ятдесят третій батальйон перекинули на прикордоння Харківщини.
Там відчувалося, що ми, скажімо так, на якомусь відпочинку. Е, Динаміки немає, глуха оборона, що у противника, що в нас, рідкі проходи Д Р Г, е, обстріли, тобто ми вже там пристрілялися, ми знаємо, де вони, вони знають, де ми. Ну, тобто лінія оборони кордону одна і та сама, що в них, що в нас, позиції накопані, що в них, що в нас. Е, ну, скажімо так, е, войнушка, перестрілки, прилетить, не прилетить. Тобто заховався хорошо, не заховався, трьохсотий.
Після чотирьох місяців на Харківщині був Лиманський напрямок.
Летает донбасская погода. Мишель, как дела? Красавчик.
Ми там пробули пів довгих року. Це кожний місяць нам обіцяли, ну, обіцяли, що це крайній місяць, буде ротація, буде ротація, і е, ну, тоді вже особовий склад виснажився.
Коли російські війська почали активно штурмувати, батальйон, каже комбат, зазнав великих втрат.
Довго ми оборонялися, довго ми трималися. Е, ну, силами батальйону, який, ну, вибачте, з голими сраками, е, ми два тижні тримали оборону, при тому, що, ну, штурми були в, в дуже в переважаючій кількості противника на техніці, це обов'язково танки, це Б М П, це артилерійські обстріли. Там ми понесли, ну, вже більші втрати, чим понесли ми втрати на Бахмуті.
В лютому двадцять четвертого року командування вивело сто п'ятдесят третій окремий батальйон з Лиманського напрямку на Київщину для відновлення. А за кілька місяців по тому був Покровський напрямок і Красногорівка. Нині бійці батальйону «Дев'ятка» обороняють кордони Сумщини.
Тут повітря навіть рідне. Тому ну, тут набагато краще із-за того, що це, що це рідний дім. Так, так, тут, та, тут також обстріли, все, ну, ну, це, ну, це зовсім не Донбас.
Ми вже вивчили противника, ми знаємо, де вони, хоча й вони знають наші позиції, ну це ну, ні для кого не секрет. Але за рахунок того, скільки ми вже отримали пулін, скільки ми провоювали, ну, даємо їм тут нормальний, нормальне вогневе враження. В мене ефпівішники, мої хлопці, взагалі красавчики, мінометна батарея, тобто прямих контактів немає, але за рахунок дальніх засобів враження, ну, не даємо спокою ні днем, ні ночі.
Про те, якою бачить перемогу України, командир батальйону «Дев'ятка» каже.
Якби тут в даний момент, де зараз проходять бойові дії, це все зупинилося, я думаю, що це була б якась перемога. Тому що з кожним днем, на жаль, у нас йдуть втрати територій.
Найбільше бажання повернутися до своєї сім'ї, Обняти дружину, сина. Тому що почалася війна, моєму сину було три роки. Зараз сину шість років. За ці майже три, три роки я його бачив тільки декілька разів. І якби не їхня підтримка, якби зараз не було мобільних телефонів, тому ну, я, я зовсім не знаю, що було б. І хочеться, звичайно, перемоги і повернутися до нормального життя.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Так, не хулигань.